Відділ працює у посиленому режимі. Ми здійснюємо всі необхідні заходи відповідно до оперативної ситуації. На поточному тижні завершуємо посилений нагляд за відкритими водоймами, зокрема щодо холери. Хочу сказати, що в поточному сезоні жодного разу не фіксувались порушення якісь, тобто вода водойм була доступною і безпечною для всіх видів водного відпочинку. Протягом минулого тижня досліджено двадцять шість проб питної води, тільки одна не відповідала вимогам. Я хочу звернути увагу на дві інфекції. Це сказ. На сьогоднішній день вже в області зареєстровано п'ятнадцять випадків сказу серед тварин. Чотири випадки – це дикі тварини, і це двадцять сім відсотків, і інші – це свійські тварини. Тобто сказ наблизився до людей. По Шосткинському району випадків ще не було, але сусідній Конотопський район – це шість випадків сказу серед тварин, коли в минулі роки їх було не п'ятнадцять, а один, два, не більше, а то й не було зовсім в усій Сумській області.